В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем і я її ведуча Гура Тетяна. І я розповім про всі події у світі та нашому закладі освіти. Сьогодні я розповім про ремесла нашого краю. Івано-Франківськ – активний відпочинок в Карпатах. Це не лише підйом на гірську вершину чи стрімкий спуск гірською річкою. На Прикарпатті розробили новий туристичний маршрут до народних майстрів. Можна побачити, як вони створюють свої унікальні витвори, а можна навіть спробувати щось зробити власноруч. Водночас для майстрів це можливість самозайнятості та додаткового заробітку. Понад тридцять років Богдан Ходан із Косова займається різьбленням на дереві, виготовляє тарелі, булави, писанки. Найбільше любить працювати з горіхом, робить різьбу і прикрашає її бісером та залізними цвяшками. Любов Ларук із Пістиня Косівського району займається ткацтвом, робить килими, верети, доріжки. Навчилась від батьків, від них має і верстат, на якому тче. Колись працювала на художньому комбінаті, тепер на пенсії. Зізнається, що діти та онуки не дуже охоче це ремесло переймають. Косівський базар відомий далеко за межами Прикарпаття. Тут можна придбати все, що забажаєш. Колись вважали, що саме на Косівщині багато мільйонерів, якраз завдяки сувенірам. За радянських часів тут працювали художні комбінати, фабрики, цехи, навіть при колгоспах були художні майстерні. Зараз ринки переповнені китайським та турецьким ширпотребом, а народним майстрам значно складніше реалізовувати свою продукцію, каже голова обласного осередку спілки народних майстрів України Василь Корпанюк. Це всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких, мирного неба нам всім та слава Україні!